Зранку двадцять другого жовтня під обстрілом було його подвір'я, розповів місцевий житель Павло Гіль.
У сьомій був приліт, було два вибухи, один десь поряд і один у нас прилетів. Прилетіло в город, там яма зливна, і туди прилетіло. Пошкоджено вікно, і в городі яма пошкоджена, і забор. Забор весь майже впав.
Я вон сусід в сусідній хаті. Жінка вибіжала, палає, каже, ну, спочатку страшно. Прилетіло і займалося, і горіло. Там десь один був, а цей нас розбудив другий.
Атакували і їх оселю. Згоріла автівка, яка стояла у дворі, розповідає подружжя Колеснікових.
Я спала, чоловік робив у цій кімнаті, ось тут, де був взрыв, зарядку. І загорілась зразу машина. Чоловік побіг за відром з водою, щоб залити. А вона вже й взорвалась.
Згоріло повністю.
Сразу и взорвалась, да?
Я тільки бак заправив до повного. Воно як рухнуло.
Бензин? Еще и канистра бензина купили.
Вот еще, да,
Да, и еще и канистра бензина. В общем, все сразу.
еще заправил таганок туристский. Думаю, на, на зиму може. І он рванув. Так що тут було. Тільки стіни стоять. А все, потолок рухнув на, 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 на полу так. А зараз все згоріло. Все. Даже потолок, я що мастили предки, мастили ото суміш глини з, з, з чимось там, з соломою чи з чимось. Все почало горіти, балки почали горіти.
Жити в будинку після атаки неможливо, говорить Володимир.
Зараз будемо, то, чекаємо, приїдуть накривати е, чимось. Що, що, дощі йдуть, так щоб не було.
Да вот сюда, вот, на улицу.
<clears throat> Вот. А ми переїдемо до дочки в квартиру, тут теж тут на жилпосілки.
На улицу.
Якщо держава якісь гроші дасть, то ми будемо відновлювати. Стіни стоять, потолок треба зробити, кришу зробити. По великому рахунку не больша, не, не, не така уж велика робота, але це дорого коштує.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.